На якому етапі зараз роботи з облаштуванням ветеранського хабу на вулиці Мазепи, коли орієнтовно планується завершення ремонтних робіт?
Е, Орієнтувались ми, здається, на кінець цього місяця. Там в нас, не в нас, а в підрядника не складається з підйомником. Тобто ми в останній мить вирішили не робити пандус, бо він, ну, виявився б дуже довгим і заважав би людям взагалі ходити повз. Тобто влаштування фасаду триває, а ступеньки ще не зробили, і нас затримує виготовлення пандусу. Там європейські комплектуючі. Вважаючи, що він буде там і навіс, ну, трохи є затримка. Ну і дуже багато часу, але це не, скажімо так, можливо, не буде впливати на, ну, він та працює хаб, але нам ще треба зробити там два входи. Один переробити той, що із двору, повністю його розвернути. І зараз е, там тормоз чому? Тому що ЖЕП Автозаводський намагається права на себе взяти, щоб ми могли витрачати туди бюджетні кошти. І зробити ще додатковий один вхід праворуч від хабу в сховище. Ну, тобто роботи ще будуть там тривати і тривати. Тобто ми зараз от причепуримо швиденько там зелені насадження, тротуарчик, там побілили той забор, чекаємо, чекаємо від виробника підйомник. Ну, має бути там все так по, наприкінці гарно.
Мгм.